Просили мене зняти відео за яблунну колонію. Обіцяв, знімаю. Колись це здання було школою. Зараз то станція юних натуралістів. Оце, власне, яблунна колонія. Прочитаю вам. На території Кролевецької районної станції юних натуралістів росте унікальна яблуня, яка займає площу нуль цілих десять десятих гектар. Зовні це яблуневий кущ, вік якого понад двісті двадцять років. Сьогодні наявні шість основних стовбурів і кілька десятків укорінених гілок. Неперевершеною, ніде більше незнаною особливістю яблуні є її здатність до самостійного укорінення гілками, а значить до продовження життя. Коли з прирослих до землі стовбурів має, коли один з прирослих до землі стовбурів має відмерти, його віті стрімко нахиляються до землі, теж проростають. Завдяки таким своїм особливостям увійшла диво яблуні до історії садівництва. В четвертому томі творів Іві Мічуріна, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік, сторінка п'ятсот дев'яносто дев'ять, є про неї згадка. Вражений переказом про незвичайну яблуню, сад Іван Володимирович просить відповідні служби Кролевця надіслати яблуневі живці. Зацвітає яблуня в період цвітіння звичайного саду. Квіти рожеві, звичайного розміру. Оскільки яблуня, колонія – це цілий сад, то плодоносить кожного року тільки половина дерева, а друга половина відпочиває. Яблука середнього розміру, кисло-солодкі, з терпкуватим присмаком. Місцеві назви сорту – лозівка, кручена, княжна. Оце би хочу додати, що люди місцеві привикли до неї і не звертають уваги. Тут рядом школа є, в якій я учився.
Це могила. За одним із переказів, коли робили цю школу, строїли, робили фундамент, наткнулися на гроб. Кажуть, що то пана якийсь сад цей посадив, наняв садівника, який посадив цей сад, так це була його дочка. А по-другому, тут захоронений князь. Іменно яка правда з них не знаю. Князь Петро Сергєєв, син Мо- Мощерський. Родився тисяча сімсот вісімдесятого августа двадцять четвертого. Умер тисяча вісімсот сорок дев'ятого февраля сімнадцятого. От роду шістдесят вісім лет. Може, це саме князь захоронений. Якщо кому буде цікаво, можете приїжджати. Іногда, інколи люди приїжджають сюди. Для нас тутешніх тут нічого особливого немає. Яблуня як яблуня. Ну, похилилася. Ну, двісті двадцять років, ну і що такого. Ну, це стадіон школьний. Може пощастить яблука скуштувати. Якщо діти їх ще не об'є-, не обнесли. Так. Нічого не знайшов, а вон де є. Кстати, перший раз їм так пізно. Я маю і сій, на увазі ці яблуні. Обично діти, як ідуть в школу, завжди обносять яблука. Вкусне. Смачні.
А, і ще одна особливість, ні у кого нема соображення розмножить. Іменно тільки тут вона росте, більш ніде на планеті. Нікому ще не вдалося її десь пересадити. Може, хто з вас такий умний, талантливий і спробує це зробити. Ну все.